Алло, привіт.
Алло, привіт! Катастрофа! Яке лихо! В нашому будинку виявили мітки. По нас стрілятимуть! Рятуймося! Ховайся в укриття!
Що ти таке говориш? Навіть повітряну тривогу не включили.
Не віриш? Я читала в Фейсбуці. Всі проінформовані люди кажуть. А ти?
А що я? Я теж читаю Фейсбук.
Я скину тобі закритий телеграм-канал. Там поширюють справжню інформацію. Повір.
Ти впевнена, що це надійні канали?
Обов'язково скинь інформацію своїм друзям. Якщо ти цього не зробиш, будеш винна у смертях людей.
Та цю навіть не збираюся. Я не несу відповідальності за життя інших людей.
Ну, як знаєш, а я скину всім і йду в укриття. Мені життя дорожче.
Слухай, заспокойся, це звичайне ІПСО. Не реагуй на це повідомлення та не став ніяких реакцій. Не поширюй, це неперевірена інформація.
Ти думаєш?
Мітки не несуть загрози. Ці позначення були нанесені спеціальною світловідбивною фарбою, яку використовують при геодезичній зйомці. І це виключно вузькоспеціалізовані речі, жодного стосунку до військових дій не мають.
Дякую. Треба вчитися відрізняти ІПСО від правди.
Що таке ІПСО? ІПСО – це інформаційно-психологічна спеціальна операція. Застосовується ворогом як частина інформаційної війни. Перед вами публікація одного з нині заблокованих телеграм-каналів. Це типова ІПСО. Прочитайте уважно її текст та розгляньте, що є ознаками фейковості цієї інформації. А тепер уважно прочитайте та запам'ятайте ознаки ІПСО, щоб в майбутньому швидко їх розпізнати.
Поради, як уникнути ворожих ІПСО, мінімізувати шкоду від них і навіть протистояти їм. Обмежте час користування соціальними мережами. Соцмережі – одні з найпотужніших хронофагів, які непомітно крадуть ваш час і не дозволяють зосередитись на набагато важливіших, корисніших і приємніших справах. Спілкуйтесь у соцмережах лише з перевіреними, знайомими вам людьми. Ігноруйте повідомлення від невідомих акаунтів, особливо з порожньою або закритою сторінкою. Уникайте груп, якщо повідомлення, що у них поширюються, видаються вам підозрілими.
Ігноруйте повідомлення з інформацією, яка видається вам елементом ІПСО. У жодному разі не поширюйте таке повідомлення, навіть з відповідним коментарем, що це неправда, фейк, маніпуляція тощо. Поширивши шкідливу інформацію під будь-яким виглядом, ви посприяєте ІПСО. Уникайте коментування допису, який здається вам елементом ІПСО. В жодному разі не коментуйте, навіть якщо у коментарі ви детально роз'ясните, що це ІПСО. Ви посприяєте поширенню ІПСО. Не проявляйте щодо повідомлення з ІПСО жодних реакцій, ані вподобань, ані розлючених червонопиких смайликів злість. У будь-який спосіб відреагувавши на повідомлення з ІПСО, ви підтримуєте його.